Завдяки певній специфіки сил спеціальних операцій наші підрозділи знаходяться в десятці лідируючих, які постійно намагаються використовувати найновіші технології. Як тільки з'явився додаток «Армія Плюс», природня реакція будь-якого створіння – це спочатку відторження. Я поставив задачу проаналізувати, які можливості він надає, і проаналізувати, як ці можливості можна імплементувати в систему роботи нашого полку. І що дає «Армія Плюс»? Тобі не треба писати щось вручну, тобі не треба щось вигадувати. Ти зайшов в рапорт, ти вводиш мінімальну кількість даних, які ти знаєш. Ми відходимо від старих величезних архівів, де купа паперу, воно постійно покривається пилом, і його треба постійно перебирати, оновлювати. Так воно все в електронній базі.